Доброго дня, друзі! Сьогодні займаюсь приємними справами. Пересаджую з касети вкорінені череночки мітловидної гортензії Металіка. Дуже задоволена. На вкорінення була вона поставлена 27.04 у касетку. Ось дивіться, які результати. Дивіться, які корінчики. Касетка не дуже глибока, це не єль, а така десь 4 см глибиною і шириною. І от дивіться, вона вже заклала квіткову бруньку. Бачите? Щас я... О, бачите? Це вже квіткова брунечка. Так, ну, ми її потім зріжемо і саджаємо. Земельку я беру Класман червоний, вона така більш крупна фракція. І додаю нейтральний торф. Заказувала на Кліомі, там була безкоштовна доставочка, він такий більш мілка фракція. І перемішую десь пропорції дві частини класмана, одна частина оцього торфа. І додала на відро субстрату нашого, додала 40 грам осмокоту 2-3 блюм. Він мені більш всього подобається для стартуючих рослиночок. Так, ну займемося перевалочкою. Бачите, я взяла горщики П9. Ось. Бачите, зробила такі отвори. Землю не набивала, просто насипала і зробила отвіри. Так, і тепер будемо саджати. Бачите, отак поставила, заглубила і трішечки оцю з боків земелькою присипала. І так далі йдемо. Поставила, заглубила і присипала земелькою. Поки я верхівочки зрізати не буду, дам їй можливість вкорінитися. Десь пройде днів 10. Потім я зріжу, знизу залишу дві пари бруньочок. На деяких, може, і не буду, хай виганяє один стволік. Просто якщо тут буде ось, бачите, оця квіткова брунька, вона мені зовсім не потрібна, тому я буду зрізати. Де не буде квіткової брунічки, хай так і росте. Хай буде наращувати корінчики. Так, що я вам ще хотіла розказати? Потім візьму розчин Радіфарма 25 грам на 10 літрів або 2,5 мл на літр. І пролью. Проливати буду, зараз я покажу, як. Я не буду весь горщик проливати. Я тільки буду проливати оцю, тут, де в нас корінчики, оце чуть-чуть, крапулечку. Ось.
Чому не заливаю? Тому що боюся, що корінчики загниють, і я віднесу її у тепличку. Чоловік мені там зробив систему туман, тому воно кожний час у мене там збризгується по одній хвилинці, тому волога земля буде. Ще хочу вам показати, начеренкувала, не начеренкувала, а вже вкорінилися у мене ось Petit Flori. Дуже шикарна вона. От, бачите, така вона навіть листячком відрізняється. Оце Металіка, оце Petit Flori. А, ні, обманула, це Граундбрекер. О, Граундбрекер. Оце Металіка, а Petit Flori ось. Ось теж, бачите, їх навіть візуально видно. І вже пішли прирости молоді. Так що десь через місяць, через півтора, хто хоче, якусь частинку я саджанців зможу вам пропонувати. Ага, і потім оце засаджу всю касетку, у мене ще вже одна зроблена, і обов'язково пробризгаю препаратом, я вам його покажу. Я просто обожнюю його. Це Terra Aquatica Pro Roots, активатор кореневої системи. Це дуже мощна штука. Дві каплі капаються на літр води і обризкать на рослиночки. Дуже чудово працює. Я такого результату ще не бачила. Да, коштує це 60 мл, коштує десь 700 гривень зараз. Ну, якщо дві крапельки, то ви ж розумієте, наскільки його вистачить. Так, і дивіться, що ми будемо ось робити. У мене ось касетка зроблена. Так, все, бачите? І я просто пробризгую. Отак, пробризгую цим препаратом. От. І все. Постоє хвилин 5, і я в парничок віднесу, і хай наращує свою кореневу систему. Ще сьогодні буду перевалювати вже широколисну принцеса Діана у мене, Хай Маунтін, там ще якісь сорта є, дуже гарно вкорінилися за місяць. 27-го ставила, дивіться, сьогодні вже ровно місяць. Тому весняне черенкування дуже гарно працює. Всього найкращого вам, миру, спокою, злагоди, щоб все було добре.